Роман письменниці Маргарет Мітчел залишається важливим складником американської культури, але не менш культовою стала екранізація його у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Маргарет народилася восьмого листопада тисяча дев'ятсотого року в Атланті у заможній родині. Батьки по лінії тата походили з Ірландії, по материнській лінії були французами. У роки громадянської війни між північчю і півднем обидва діди Маргарет воювали на боці жителів півдня. Тато Маргарет, відомий в Атланті юрист, очолював місцеву громаду. І саме від нього вона чула епічні розповіді про боротьбу з Янкі. Літературою Маргарет захопилася зі школи, писала п'єси для шкільного театру. Закінчила коледж, мріяла поїхати до Австрії на стажування до Зигмунда Фрейда. Але в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році від грипу померла її мати. Маргарет залишилася вдома доглядати хворого батька. Поїхати до Австрії Маргарет планувала не лише заради Фрейда, а й заради коханого. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Маргарет влаштувалася репортеркою в газету «Атланта Джорнеї», спеціалізуючись на історичних нарисах. Того ж року вона вийшла заміж за Беррі Апшоу, за цього високого красеня на прізвисько Ред. Згодом Маргарет писала зовнішність головного героя «Завіяні вітром» зі свого чоловіка. Але в реальному житті реальний чоловік виявився жорстоким і буйним. Він вдався до насилля і навіть міг пригрозити пістолетом. Тож і Маргарет вирішила не відставати і носила в сумочці зброю для самооборони. Вони прожили лише два роки. Маргарет подала на розлучення. А вже за деякий час Беррі Апшоу знайшли убитим. Через рік Маргарет вийшла заміж удруге за Джона Марша. Свою єдину книгу «Завіяні вітром» письменниця написала від нудьги, коли через травму змушена була звільнилася з роботи та проводила увесь час у ліжку. Ніхто з друзів авторки не знав про те, що вона пише книгу «Завіяні вітром». Маргарет писала це у таємниці. Бувало, навіть доводилося на швидкоруч стелити поверх чернеток килим, коли несподівано до неї приходили гості. Мітчелл писала книгу з кінця, з останньої фрази, легко вигадавши фінальний розділ. Авторка почала працювати над рештою історії, і це зайняло в неї цілих десять років.
з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки. Якщо останній розділ вона написала спершу і без вагань, то перший розділ роману мав аж шістдесят варіантів. Маргарет настільки серйозно підійшла до процесу, що навіть завела на усіх героїв досьє з детальними відомостями про них. А варіанти з кожного з розділів зберігалися в окремих папках та ретельно відбиралися авторкою. Видання роману не входило в плани Маргарет, якби не одна розмова з її подругою, під час якої Маргарет проговорилася, що майже дописала книгу. «Ти і раптом пишеш роман? Це ж треба?» Слова зачепили авторку, тож вона, не гаючи часу, надіслала рукопис до видавництва. Коли роздратування Мітчелл минуло, вона знову написала видавцям з проханням повернути роман, аргументуючи, що передумала. Але твір так сподобався у видавництві, що його уже передали на коректуру. Головну героїню роману за задумом письменниці звали Пенсі. Проте на прохання видавця це ім'я було змінено. Уже в останній момент, перед самим друком книги, так само і назва не одразу була такою, яку ми знаємо. Спочатку книга називалася «Завтра буде новий день», що згодом стало останньою фразою роману. За однією з версій, до знаменитої назви книги авторку підштовхнули слова з вірша Горація у перекладі Ернста Доусола. «Я багато забув Ценара, віднесений вітром, розчинився у натовпі аромату цих троянд». Клан професіоналів від літератури, що складався з авторитетних критиків, не визнав роману Маргарет Мітчелл, нікому невідомої на той час авторки. Єдину більш-менш схвальну оцінку дав Герберт Велс. Він написав: «Боюся, що ця книга написана краще, ніж інша шанована класика». Попри все, цей роман став бестселером. З перших днів появи на книжкових полицях він витримав понад вісімдесят видань у США, перекладений багатьма мовами світу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Маргарет Мітчелл отримала за нього премію Пулітцера. «Завіяні вітром» – єдина книга її, незважаючи на славу і визнання. Вона відмовилася писати продовження чи будь-який інший твір. «Завіяні вітром» мають кілька версій продовження, проте всі вони не належать Мітчелл.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році роман «Занесені вітром» екранізували. Продюсер Девід Селзнік заплатив рекордну для того часу суму – п'ятдесят тисяч доларів, відвоювавши право на екранізацію у братів Ворнер. Утім, це не викликало у Маргарет жодного ентузіазму. Навпаки, побоюючись провалу фільму, авторка роману відмовилася від будь-якої участі у створенні фільму, включаючи вибір акторів та адаптацію сценарію. В результаті сценарій переписувався кілька разів, переходячи по колу від одного сценариста до іншого, поки не потрапив до Сіднея Ховарда. Саме його сценарій екранізували. Прем'єра фільму відбулася чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Атланті. Того ж року він здобув вісім премій «Оскар». Пошуки актриси на роль Скарлетт тривали близько двох років. Її знайшли, коли зйомки фільму уже почалися. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на майданчику з'явилася красуня-англійка Вівієн Лі і буквально зробила цей фільм. Маргарет Мітчел загинула через нетверезого водія, який збив її, коли вона з чоловіком переходила дорогу, ідучи до кінотеатру. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!